Привіт всім героям і героїням, ми на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. Двері відкрилися, вон там на... Ти там давай мені не шкірся, йоб твою мать. Він, знаєш, такий, це дивиться, дивиться на мене з тобою разом, нам дивиться, йоб твою мать, в писок в очі дивиться, не стидається. Це The Beast Inside. Ігра, а, теж хорор, ми з тобою проходимо Layers of Fear, ми з тобою пройдемо Beast Inside. Ага, звук є, окей. Я по настройках пошастав, мені показує, що типу від сорока десь до шістдесяти еф пі ес скаче туди-сюди, бо в мене і монтаж відео йде, і опублікування відео, відповідно, все підряд. Плюс-мінус дещо на хай, дещо на медіумі. А, мені, відповідно, резолюція моя особиста, яку я постійно налаштовую в всіх іграх. Ну, воно скаче собі туди-сюди, в принципі, ладно. Думаю, буде якось нормально. А, на наступний раз точно буде вже кра- краще, бо, бо не буде ні опублікування, ні монтажу, а, не буде такого сильного навантаження на відеокарту. А, та й до того ж, я вроді як планую собі до кінця року, планую, принаймні в планах є теж купити якусь нову відеокарту, якусь може кращу, може получиться, може не получиться, не знаю. Коротше, New Game нажимаємо і дивимося, що тут є. Це теж хорор, це теж страшно, це теж буде е, прикольно, класно проходити. Е, вибрати складність, адвентура, е, подорож е, для тих, хто хоче дізнатися історію. Стандарт, балансування рівню з пазлами і екшен елементів. Звір, <laughs> логічно. Для тих, хто хоче більше випробувань. Ну, нам більше випробувань не треба, тому що ми з тобою так круті імбові чуваки. Я не хочу просто об'їжджати ігру, бо я програвець, я ж то ми все знаємо. Але стандарт, м- для тих, хто хоче, я хочу дізнатися історію, це так, то воно так. А хіба в стандарті немає історії, чи що? <laughs> Логічно. Баланс рівня, рівневих пазлів і екшен елементів. Я хер його знаю. Він так то так. Хто там, блядь, пуляє? А, ну то що, беремо стандарт? А, складність е, рівня, складність пазлів і баланс екшен елементів. А тут буде екшен. А в налаштуваннях можна буде зменшити рівень складності? Коротше, беремо стандарт. Беремо стандарт, подивимося. Chapter перший, початок. Beginning. Е, я не знаю, про що це гра, я просто знаю, що вона така вроді як була, вроді як теж популярна в якомусь там дев'ятнадцятому чи в двадцять першому році, вроді як вона вийшла, чи коли хер, я не пам'ятаю, я не дивився. Я просто знаю, що вона вроді як крута, вроді як страшна.
А, багато а, всяких ютуберів викладали прев'юшки з якоюсь марою, коротше, типу, що страшна якась херня вискакувала. Коротше, теж хорор, але з, типу, з екшеном, з загадками. Це цікава, цікавий елемент, новий, новий, скажімо, в жанрі, тому що ми проходимо Layers of Fear там, де нема загадок, там, де просто історія, а тут і історія, і загадки, і екшен, і щось три в одному, блядь, як капучино якесь. Коротше, хорорне капучино. Дивимося, як воно буде і грати. Я б хотів з собою його, її пройти, цю гру, тому ладно. Chapter перший, loading, погнали. Ніколи її не видів, ніколи її не пробував, так само, в принципі, як і Layers of Fear, так само, як, в принципі, всі хорори, які я, блядь, проходив вже з тобою, і які я ще буду проходити. <laughs> Я ніколи хорори не проходив такого жанру, тому, ой, блядь, не можу нормально сістися. Так, аби було комфортно. А, бля, чекай, таймер, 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 таймер я не включив. От так. Щоб я знав, скільки часу пройшло, щоб я знав, скільки серію ділити і не ділити, чи ще щось там. То що, chapter перший загрузиться сьогодні, чи як? Чи так довго фрейм е, елементи загружаються? Давай. А я тим часом клавіатуру собі зубочисткою похерачу. У мене клавіатура така з виробами, знаєш, так естетично зроблено, і там, коротше, пилюка <laughs> застрягає. Всередині я до того шкрябаю. Оцею зубочисткою. Допоки загружається Beast Inside. Так. Ти можеш навіть почути, як я шкрябаю. В принципі, хулі б ні. І, власне, якщо вже така ситуація, то давай скорше грузися, грузися, га? Е, то що, може купити нову відеокарту, я от, власне, думаю. У мене стоїть Nvidia. Nvidia GeForce е, десять тридцять. Вроді як стандарт, low profile. Але я планую її продати і купити якусь крутішу, сильнішу. І вроді як е, на вісім гігабайт є е, ей ем ді. Я побачив, що є ей ем ді ар ікс. Ну там, наприклад, ар ікс, там, я не знаю, якісь там чотириста сімдесят або п'ятсот шістдесят, п'ятсот сорок, щось типу того. Щось на кшталт цього. Ну, вісім гігабайт, вочевидь, є сильнішою, ніж за Nvidia на два гігабайта. Правильно ж? Я просто знаю, що GeForce вони є якісні карти. Але, здається, ей ем ді-шка вроді як сильніша. Ну, принаймні, та, що я побачив, вона вроді як по-любому буде сильніша. А ціна вроді не кусається, вроді ціна одинакова. Не знаю. Вроді як планую собі її купити, щоб була потужніша, щоб і ігри нормально, бляха, йшли, щоб ми з тобою нормальні відосики записували, щоб і о бе ес працював стабільно, і, і гра працювала без лагів, без багів, без просідання еф пі ес, щоб якісні ролики з тобою робити будемо, капець, що ми будемо з тобою проходити. Вау, просто вау. Planet. О! Прогружай. Нарешті! Амінь.
Where?
Де?
Where am I?
Де я?
Why?
Дівчина говорить, чому? Боже, ні, чому?
Why? Adam!
Адам!
Adam!
Адам!
Why are you stalking us? Is this about Adam's work?
Що ти?
What do you want from us?
Та його, це у Адама робота, що ти зробив?
Why are you tormenting our family? No!
Ні.
Adam!
Адам!
No, no, what have you done to Adam?
О, ні, що ти зробив з Адамом, боже?
Oh, God.
Тут на англійській мові, тому будемо перекладати.
War calls for casualty.
Ми англічани. Війна називається...
No, there is no war. We're just a, just a regular family.
Нахуя ти, блядь, в голову довбешню?
You hear me? We just wanted to live our life, and you've ruined everything. Pictures, bugs, threats.
Ой, ой, блядь, привисає.
Now you've killed me. Bugs, threats, and now you've killed me. Stay away! Don't!
Відійди, не роби цього.
They already know about me.
Сокиру, блядь, взяв.
They've been watching the house. They won't let you.
Дивиться. Хаш.
No!
Ні. Що ти робиш?
What are you doing? What are you doing?
I am setting the front line.
Єбать, прихуярив її. Тиждень перед тим. За тиждень до цього. Що за жесть з самого початку? Тупо чувак, як в пилі, блядь, знаєш, катує, блядь, дівчину якусь і бере сокиру, прихуярив її. Ох, блядь, їбать, прогрузка. Дорогенька, солоденька, а як там минуло? Російські дерева хуйові, напевно, та? Я знаю, там, блядь, все хуйове. Єбать тут графіка. А чо так все слабонько? Resolution scale низький чи що? Шурюп-турюрюп. Шурюп-турюрюп. Єбать тут піксельна графіка.
<sighs> The further we go, the more doubts I have.
It will be challenging to But it was you who kept saying you'd like to get away from the city, feel the call of the wild.
О, блядь, все комп'ютерне нахуй. Як в Майнкрафті якомусь. Блядь, перевисає все.
From the city.
Це норм... Може в мене через те, що в мене то, то купа процесів відбувається.
For the weekend, honey.
І тому воно так довго.
Not for the rest of our lives.
Who says it's for the rest of our lives?
Really, Emma?
Що ми будемо робити до кінця життя?
We don't know the day or the hour.
Реально.
Oh, very funny. Like we don't hear enough about nuclear threats in the media.
Дуже смішно.
That's what I'm talking about.
Ядерні дерева в медіа?
If I don't break the code, this country is gonna be a basket full of nuclear mushrooms.
Та ні, вони вроді чисті. Фотосинтез, та якби ідеї, все нормально.
Adam, stop.
Ой, Адам, зупинися. А ми часом не оту зарубали, блядь.
But then again, this, maybe this shack will fall down on us before Brezhnev's boys launch their first missiles.
А вона кликала Адама. Ми Адам.
Snow Shack.
Тут, коротше, якась така дивна історія.
Present from your parents, and you should appreciate.
Це все чіпси. <laughs> Твої батьки, коротше.
Take a look. Oh, it looks even better than the photos.
О, дивися, вони, коротше, приїхали, блядь, в тотой. В хату посеред лісу. Прикольна хахламина, йоб твою мать.
Well, our stuff made it here before us.
Ти подиви, який то маєток.
Those lazy movers didn't even bother waiting for us.
Це їхній спадок чи що?
Waiting for us.
That's okay. We can bring it all in ourselves.
Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower.
Добре, добре. Значить, куплю я нову відеокарту, виходить, так? Щоб краще нормально дивитися на ігри, приймати. Касета.
Three-hour drive and we're finally here. The place seems peaceful and quiet.
Три години їзди, і ми нарешті тут. Це місце відчувається миром.
Maybe it'll help me to focus on those damn telegrams to decipher.
Honey, don't just stand there. Those boxes won't carry themselves in.
Update. The place seems peaceful and quiet until Emma showed up.
Ну, це місце було тихе і спокійне, поки Ема тут не, при, при, не прибула.
Showed up.
Ощ. А! А. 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 Ёб твою мать. Вроді нормально працює, та? Але ніхуя. <laughs> Вроді не дуже нормально. Home sweet home. Закрито. Ну, двадцять друге, блядь. Травня? тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. сімдесят дев'ятого року. сімдесят дев'ятого року. То то, блядь, ес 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 ер не розпався, твою мать. ес ер ес ер, Радянський Союз. А, ну, в принципі, як вони на такому запорожці, блядь, приїхали, то це очевидно. Блядь, ну як той запор... Ти подиви, яке це, блядь, болото. Як той запорожець може їхати по такому болоті, блядь? Він якби загруз, то га- габела, короче, приїхали. То така тачила, я б твою мать, що ого, любе Бентлі переплюне. <laughs> А, ні, вроді як вже все нормально. Бачу, вже все нормально. Все, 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 вже все нормально. Нормально все працює. Ой, блядь, він бігати вміє. Погано. Там всякий сарай, блядь, є. Беседка. Як правильно сказати, беседка, блядь, по- по-українськи приймати. Ставок. Порибачити можна вон туди, з тої сторони піти. Прикольний, блядь. Ну ніхуя собі маєток в лісі, я теж такий хочу. Причому це, це не то, що ліс. Це м-м, величезні такі, блядь, сосни, ёб твою мать, є. Якісь ялиці, напевно, чи що. Береза, блядь. Коротше, ото от всякий змішаний отой ліс. Він дуже приємний має відтінок. Приємний. Це, блядь, осінь, та? Це травень. Це літо. Це літо. Ну та, це вже якраз літо заходить.
Ну, блядь, ну дуже красивенько виглядає. Я до чого веду, що дуже виглядає м, престижно і безпечно. Бо є такий ліс, блядь, деколи нам в фільмах показують, в ужастиках всіляких, приїжджають, блядь, в якийсь ліс, типу, ой, який приємний файний дім. А навколо, блядь, глуш, блядь, просто темінь нахер, забито все деревами, кущами, харчами, блядь, хащами, ёб твою мать, болотом, багнюкою, говном, короче, оленями якимись, блядь, дикими. І потім дивуються, а чому тут маньяк, ёб твою мать, водить, а хто нас так убиває гарненько, ёб твою мать? Та ёб твою мать, та тут, блядь, люба оса тебе годна вбити. А отут ти подиви, як престижно. Єбать, та це ж моя прев'юшка. Ти подиви, як престижно. Чисто, спокійно, сонечко, ёб твою мать. Сосни, ёб твою мать, берези. Дуби, ёб твою мать. Що, блядь, ні, ні, тут дубів нема, не бачу. Тут суто такі тоненькі дерева. Ну, ялиця може десь росте, єбать, кущик нахер. Моя прев'юшка теж росте, процвітає. <laughs> Ну, шикарно взагалі, спокійно таке, ну, блядь, болото, але воно поправиме все діло. А, так, звуковий записувач. На Tab, щоб вибрати звуковий записувач, Адам використовує звуковий записувач, щоб записувати а, все, що і всі події, які з ним відбуваються.
Gotta get those boxes inside. Uh, Emma wanted me to take the boxes inside.
Rotate. Окей. Я можу включити його? Ну, дуже погана графіка, але нотатки. Предмети, нотатки. Ні, ну, в принципі, працює нормально. Ага. Бокси тобі треба. Ні, ну воно взагалом працює то нормально. Тобто тут не діло в тому, що воно не працює, воно працює нормально.
Box on a table upstairs.
Просто що воно херова графіка, бо я Resolution Scale поставив такий собі не дуже. А я можу поміняти, наприклад, Resolution Scale. Ну воно працює, блядь, на тридцять-сорок F P S, блядь. Йоп твою мать, ну нахер. <laughs> Я ставити не буду нічого. То ще зараз гірше зроблю, гірше зроблю. Я, можливо, зменшу текстури, тіні, але поставлю краще на Resolution Scale. І в наступній серії м вже не буде е, змонтовуватися ніякі ролики, нічого не буде зайвих процесів, відповідно, можна буде... А куди, блядь, оце все ставити? Ема! О, блядь, я собака. Всюди картини, тобто Лер, Софір картини, тут картини, всюди картини. Дорогенька, куди мені це все, блядь, ставити, га? Сюди? Кинь, блядь, нахер. Так. Е- екзамін. Читати. Аманда Крюгер, це не кошмар. Е- завжди, коли дивлюся, я думаю, жінки гайд за вагітністю. Викинь то нахер. <laughs> Викинь то нахер. Тут, коротше, можна брати, кидатися щось.
Хера собі. Треба всі коробки занести чи що? Ну, типу, сюди піде? Опа. Ну просто кидай. Там, напевно, ті, блядь, лампочки, ёб твою мать. Кухня. Кухня. На кухню, значить. А кухня в нас, значить, де? Кухня. Давай кинемо сюди, наприклад. Так, тут можна щось читати, так? А, цей будинок нашої сім'ї так багато що значить. А, е, подзвонили до Стівенсона, щоб відбудував, але а, я і мій батько переїхали в Бостон, коли моя бабця а, сказала, що потрібно. А, це було справді сюрпризом приїхати сюди, і тепер моя люба дружина і я живемо тут а, з, з нашими дітьми чи що. І хотілося б поближче цей тяжкий небезпечний час, не хотіла би а, турбувати краще місце, краще місце за це можна не вибрати. А, як добре, я добре почуваюся з Емою, а, коли приїхали сюди наступного місяця. На-на-на-на. І мама написала, що батько думає, що ви повинні переїхати. А ні, батько думає, що ви повинні назвати ім'ям свого сина або доньки. І хороша ідея би було е, щось цим зробити це, як в старі добрі часи. Ти що, блядь, їсти хочеш? Що, що з тобою? Що з тобою? Що, що, що ти пропадаєш? Е, м, легенда, щоб це було легендою, що би там не було, акт сюрпризу має мене щось там мені зробити. А, можна взяти, ніхера собі. Можна покрутити, так? Тут абсолютно що-небудь можна зробити, чи що? Стоп, замінай. Кинь. Кинь це все геть. Кухня. Нам на кухню треба трагати тут все. Давай, він вміє бігати, коротше. Давай побігаємо просто. Це просто треба занести в кі- кі- кімнати, чи що? Давай, бери. Все? Так рахується? Хопа. Ти теж сюди. Ага. Закрито, бо там блокується просто тим. Окей. Пляшка. Тут що, що завгодно можна взяти, та? Прикинь. Круто.
Попільничка. Тут? Заблоковано. Так, добре, що мені? Треба поставити... Бля... Треба поставити коробки наверх на стіл? На який, блядь, стіл? Сюди?
The box is where it should be. Time to paint the walls. I think there's some paint in the attic.
Пофарбувати стіни? Ти що, прийшов сюди ремонт, ремонти робити, чи що? Піти на той, на стриг. От сюди? Це стриг, до речі, прикольна штукенція.
Damn, I can't reach it. I need something to pull down the stairs.
Треба щось знайти, щоб опустити драбину. Так. Від Саймона і синів сервіс. А, на, на, да, двадцять друге сьогоднішня дата. А, та, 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 та. Скільки це буде коштувати. Коротше, будинок, типу, купують, я зрозумів. Взяти, якщо що, знадобиться. А я поняв, це так як в тому, бля, як в Layers of Fear. Я чому, власне, цю ігру встановив, бо вона як Layers of Fear, похожа. По своїй концепції. Так. Вона там сушиться чи що? Палка візьми. Так. Книжка. Ну тут нічого корисного немає, я не бачу. Викиньте то гет. О! Хера собі. Я тут безпорядки, коротше, жінку роблю. Тобі нормально взагалі? <laughs> Ти вже все? Посушила стіни? Чи ти волосся сушила? Чи ти приїхала і відразу ванну вирішила прийняти, а мене припахала роботою? Пес, коротше. Статуєтка. Замін. Це що таке? Пісяючий хлопчик? А, ні, це тачанка, це тачку, він тачку везе. Хера собі. Мужик. Мужик. Росте, майбутній.
Так, Біблія. Херня. Ще дві залупи. Тут віскі, блядь, походу, чи що це таке? Тут, блядь, настільки хрінова графіка налаштована, що не розбереш, що це, блядь, таке. Так. О, блядь! Тихо, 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 тихо! Викинь його. Ти що, телевізор на руки, чи ідіот, чи що?
I can't get in the attic without a pole hook.
Та я поняв. Пляшка. Ну, давай. От так. От так. Давай. Прикольно, до речі, прикольна херня.
You've got to be kidding me. Fuck.
Adam, the baby hears everything, even in the womb.
So we will make a great agent, just like Dad. Honey, I can't get in the goddamn attic without a key.
Check the dining room. It should be in a drawer.
А ключ вона поставила десь в гостьовій кімнаті. Він такий, йоп твою мать, блядь. А вона така, типу, вважай, дитина все чує. А вона вагітна, типу, чи що? Вона, напевно, вагітна. А вона, напевно, вагітна, і він такий каже, ну, їбать, він буде вообще крутим агентом, прямо як тато. А тато що, агент? Агент спецслужб чи що? Чи якийсь інший агент? Чи агент Сміт, агент нуль нуль сім, вісім, свічка. І ви вирішили просто, напевно, втекти. Напевно, це щось... Бо я щось чую якусь історію, вроді як. Чи це вона, чи це не вона. Що, типу, чувак є з агент служб, вони втікають, коротше, від... Тут двері відкрилися. А, ні, це тут. А де тут dining room? Тут є ключ. Тут є а, парадній і, відповідно, задній. Вхід, вихід. Гаразд. А, чую я якусь, блядь, історію, вроді як десь в ігрі, що про спецслужби, щось вони там тікають, коротше.
As if there was one drawer.
Тут тільки один драйвер. Тут? Ти? Яка прикольна, блядь, коробка, я твою мать, а? Трансформер. Тільки один драйвер. Ти?
А який, блядь, драйвер?
Nope, nothing in here.
Та зрозуміло, що це, блядь, не тут, бо я не з-
I can't find it in the dining room.
Oh, sorry. I, I guess I didn't get it from the trunk.
Ah, typical.
О, жінки. Я би так. Women. Women. Це все жінки. Переплутати, блядь, гостьову кімнату з, е, з машиною, блядь, це. Це, блядь, truck, це навіть не машина, це truck. Це навіть не car, це truck. <laughs> Це, блядь, джип нахер. <laughs> Запорожці вони такі. Тут? В багажнику, ні? Піца, вода. Ні? А де? Відкриємо, хай трошки. Що? А, це ти відкриваєш. Хера собі. Ніхера собі. А це так в всіх машинах є? Мені с- Та які, блядь, старих машин? В запорожцях, блядь, на ключ це закриває все, ну. То, то це... Ось це, це по- по-новому, це в нових машинах таке ставлять. Хера продуманий той. А, во, власне, ключ. О. Так, ключ від Етіка. А нахера мені в Етік іти, я не розумію. О! Почалося, ёб твою мать. Ке-ке-ке-ке. Знайти картину в Етіку? Постав то на місце. Знайти картину на Етіку. Картину, ёб твою. Картину. А тут збереження було? Ладно, давайте не будемо розтягувати, мабуть. Точніше. А, як би то мені зробити так, щоб краще було? Тут, блядь, другий поверх, блядь, в Етіка є. Ти що, ти здіваєшся чи що? Де я таке, блядь, видів? А, так от в хорошому краєвиді відкриємо вікно, щоб дихати свіжим повітрям. А, і закінчимо на цьому серію. І наступна серія я підналаштую, відповідно, налаштування, підналаштую графіку, підналаштую а, резолюцію, розширення, а, текстури і так далі, підналаштую, а, змонтую цей ролик і, відповідно, запишу наступну серію. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі. Слава Україні!